よろしくお願います。<music> Джентльмени, ласкаво просимо на полігон. Бажає якщо воно і по-англійськи написано, то ми прекрасно розуміємо. Як британські військові вчать українських. Звісно, це складно. Зброя для наступу, унікальні кадри тренувань і таємниці британських челенджерів. Комбінований захист під кодовою назвою Дорчестер. І коли Україна отримає західні винищувачі, факти тижня запитали про це прем'єра Ріші Сунака. Наш ексклюзив із. Великої Британії. Понівечні машини, уламки парканів, рештки загороджень з блокпостів. Мелітополь саме це місто за легендою навчань звільняють українські військові. Стрілянина, димова завіса і просування уперед. Це те, через що тут, у Великій Британії, проходить кожен новобранець. Бої в міських умовах вважаються одними з найважчих, а тому і тренування в максимально реалістичних обставинах. Будівля, в яких є засідки, сусічки з ворогом. От зараз якраз бачимо, як відбувається процес зачистка. У ролі поганих хлопців британські інструктори вони ж стежать за правильністю виконання дій. Будівлі тут не такі високі, як на окупованих територіях України. І тим не менш після тренувань переконані тренери, бійці будуть готові до всього. Ми намагаємося дати якомога більше знань і вмінь. Ми вчимо бійців, як реагувати, якщо ворог по ним відкриє вогонь, як зачистити будівлю, як безпечно до неї підійти. Андрій чинний військовослужбовець, хлопець у свої два. Вже набув бойового досвіду, але навчання завжди відкриває купу нових деталей та навичок. Основна проблема полягає в тому, що ти ніколи не знаєш, що у тебе за стіною у нас лінія фронту дуже широка, і потрібно буде повертати міста потрібно буде зачищати будівлі, вулиці. У такому ритмі він, як і всі інші українські бійці, тренується щодня по 12 годин. А на цьому полігоні навчають вже артилеристів. Для них ось такі саушки АС-90. Ці самохідні артилерійські установки є одними з основних у британській армії. Незабаром три десятки. Таких отримають і українці. Олександр, майбутній командир цієї САУ. Усередині каже, на відміну від радянських, наче в космічному апараті. Все комп'ютеризовано. Керувати розумною машиною задоволення. Даже якщо воно і по англійськи написано, допустимо, на вигейшн, то ми прекрасно розуміємо. Три кнопочки і досить. А все, а синою виходить. Роби Британські сау частково можуть замінити на полі бою зношені радянські акації. Ця самохідна гаубиця на своїх гусеницях може розвивати швидкість до 55 км на годину і долати рід подойми глибиною у півтора метри. А завдяки комп'ютерному керуванню башти може автоматично наводити свою гармату. Навідник Сау Валентин каже, зброя стріляє досить влучно. Автоматика вона вже враховує ці похибки. Тобто, нам уже дають координати з похибкою. Ми їх просто водимо, ми, ми не вираховуємо, сидимо там вручну і не датим, щоб куди підправимо. І все. І головне ця зброя дуже спритна, що вкрай важливо на війні. Кожна секунда має значення. Uh, gun, uh, Гармата цих гаубиць має 155-й калібр, і її дальність понад 20 кілометрів. Вона дуже швидка. Три постріли за 10 секунд. А це точна копія цієї сау. Величезний симулятор імітує навіть тряску під час руху та стрільби, і саме на ньому українські бійці вчаться прицільно бити. Тут гідравлічна система. І коли бійці завантажують снаряди, ті висуваються вперед, як зазвичай буває під час. Пострілу, потім снаряд йде по цьому конвеєру і знову повертається у гармату. Таким чином підтримується швидкість стрільби і можна практикувати навіть надважкі завдання. Це масло. от дивимося сюди. Віконечко є тут масло, є полтора літра масла. Вкажу Тобто це все треба дивитися. У минулому тракторист, а нині механік водій танку в Україні Григорій кермував Т-80, А зараз вчиться управляти легендарним челенджером. Ось місце водія, як іде, ну де я. Кермувати каже, доводиться лежачи, що трохи незвично. Але радянський і британський танки годі й порівнювати. Там є чайники, мікроволновка, кондиціонері. Це так, як е, совєтська машина іномарка. У Діні дуже легко це е, та зброя, яка суттєво покращить наші. Е, е, е. Шанси на перемогу цей танк розробляли спеціально для боротьби із бронетехнікою супротивника. Він пройшов бойові дії у Косово та Іраку, надзвичайно маневрений, і це при тому, що досить важкий 60 тонн. Що вирізняє цей танк, це важка броня. І башта, і корпус мають комбінований захист під кодовою назвою Дорчестер, складові якого суворо засекречені. Схожий мають американські Абрамси і німецькі леопарди, що робить ці машини надзвичайно надійними. Надійності додає і 120-мм нарізна гармата. Її снаряди можуть пробивати тришарову броню на відстані понад 6 кілометрів. Як готують майбутніх зарядників для челенджерів. Факти тижня побачили на власні очі. Спочатку відточують техніку, а потім і швидкість. So Зараз ми бачимо, як боєць вчиться правильно і безпечно завантажувати різні типи снарядів. І далі ускладнюємо цю вправу. На полігоні ці танки виглядають по іншому. Навчальні моделі без гармати і башти, спеціально аби навчати механіків водіїв. Бо так одночасно може їхати аж четверо стажерів. Тренування по бездоріжжю, самохідні гаубиці, бронетранспортери бульдог і той самий навчальний челенджер. Це саме та техніка, яка незабаром виконуватиме бойові завдання в Україні. Умови максимально нагадують наші фронтові. Цим танком зараз кермували українці. так, українці, і вони це добре роблять. щоправда, під гусеницями в'язка глина, а не український чорнозем. Але із ним запевняє сержант Маклахлан, танки впораються. Ми використовували ці танки по багнюці і раніше, тож не думаю, що це буде особливою проблемою. Ми кермували ними багато разів в інших країнах, по бездоріжжю, де земля дуже в'язка, і вони поводилися достатньо добре. Тондаунінг стріт 10 – резиденція прем'єра, над якою, крім британського, майорить і український прапор, і це ознака того, що країна не припинятиме свою підтримку України, що підтверджує і сам ріші Сунак, на назустріч з яким ми потрапляємо після полігону. Більша частина розмови у форматі оф-рекорд. але все ж факти тижня не могли не запитати, чи отримає Україна західні винищувачі. Прем'єр сунак відповідає чисто по-британськи, дипломатично. Це не просто літаки, це один із елементів сили, але є ще багато речей, які ми робимо для підтримки захисту повітряного простору в Україні. Я думаю, нам безперервно потрібно коригувати нашу підтримку, виходячи з тих умов, з якими Україна зіштовхується на полі бою, і пріоритетом я. Вважаю, є захист повітря, бронетехніка та артилерія. Більш прямо говорить міністр збройних сил Великої Британії. я боюся, рішення про виділення літаків немає. Його ухвалити непросто. Ви запитуєте про винищувачі, але тепер у вас буде зброя великої дальності. Це те, що треба для масштабного наступу, і тому саме на цьому ми зосереджуємося зараз. Тиття атаки контрнаступ це те на чому зосереджуються і на полігонах під час навчань українських бійців. Тут як і на лінії фронту працюють ворожі безпілотники, артилерія. Кожного разу новий сценарій, все як. На справжній війні ми бачимо, як працюють військові нато їхню тактику ведення бою. Я бачу, що вона відрізняється від української, і ми матимемо можливість ну, аналізувати, вибирати для себе краще. Тактику теж намагаються змінювати, враховують досвід тих, хто повернувся з фронту, аби бійці могли дати ще більш потужну відсіч ворогу, коли стануть на поле бою. У своїй допомозі і підтримці України Велика Британія зупинятися точно не збирається. Навпаки, цього року має більш амбітний план підготувати на своїх військових базах двічі більше українських військових. Із сполученого королівства Олена Зоріна, факти тижня сітів, єдині новини.